Привіт лінгвістичним збочинцям, які так само полюбляють німецьку мову, як і я. Лена Храмцова, з вами Цікава німецька. Сьогодні два слова, які, на мою думку, трошки схожі, але абсолютно різні. Перше слово: ми з вами уявляємо квартиру, і ви вирішили зробити косметичний ремонт. От уявіть собі, стоїть хлопець, в нього six-pack, в руках в нього молоток, в зубах якийсь точильник, ем, отвертка, і він що робить? Він renoviert die Wohnung, тобто він робить квартиру оптично новою. Він може побілити, він може покрасити, він може переставити меблю у вас там. І, до речі, переставити, ставте пальці, якщо вам подобається рубрика, яку я веду. Тобто він робить ем, Renovierung, це щось нове в квартирі оптично зробити. Друга картина, яка має у вас з'явитися в голові, це у вас зламалася автівка, ви десь їхали по автобану, від'їхали в сторону. Приїжджає А Д А Ц, що вони будуть робити? Вони будуть Auto reparieren. Вони будуть змінювати функціональність. Зламався холодильник. Знов таки, до вас хлопець приходить, в нього six-pack, він такий класний, він буде Kühlschrank reparieren, він буде робити новий стан. Е, бігали ви десь там з принцем, як ота попелюшка, і взуття у вас зламалося. Що ви робите? Schuhe reparieren oder zu Reparatur abgeben. Ви віддали ну, стару річ, отримали нову. До речі, мені дуже подобається прислів'я, що раніше старі речі ми могли відремонтувати. Alte Gegenstände konnte man reparieren. А зараз ми викидаємо і купляємо нові. Тому, можливо, ви зможете так для себе запам'ятати. Дуже рада вашим коментарям, вашим пальцям, вашим серцям. Це допомагає мені далі робити для вас відео. Побачимося!